Доброго дня! На цьому уроці ми з вами розглянемо задачу 175. На рисунку два трикутники АБЦ та А1, Б1, С1 рівні. Кут ДБЦ рівний куту Д1, Б1, С1. Потрібно довести, що трикутник ДБЦ дорівнює трикутнику D1, B1, C1. Перепишемо умову. Якщо два трикутники рівні, це значить, що всі відповідні сторони у цих трикутників рівні. Давайте запишемо. Значить, сторона АБ дорівнює стороні А1, Б1, так, АБ дорівнює стороні А1, Б1, так як відповідні сторони. Сторона БЦ буде дорівнювати стороні Б1, С1. Та сторона АЦ буде дорівнювати стороні А1, С1. Ще ми знаємо, що кут ДБЦ дорівнює куту D1, B1, C1. Запишемо. Кут ДБЦ дорівнює куту D1, B1, C1. Потрібно довести, що трикутник ДБЦ дорівнює трикутнику D1, B1, C1. Так? Добре. Давайте розглянемо ці трикутники. Розглянемо трикутник ДБЦ та трикутник D1, B1, C1. Що ми вже бачимо? Ми бачимо, що у цих трикутників є вже одна однакова сторона. Сторона BC, ось вона, дорівнює стороні B1, C1.
Це ми знаємо з рівності трикутників АБЦ та А1, Б1, С1. Запишемо. Сторона БЦ дорівнює стороні B1, С1. Вже маємо одну рівну сторону. Тепер дивіться, розглянемо уважно ці трикутники. BCD, B1, C1, D1. Так? У цих трикутників сама простіша умова – це потрібно шукати якусь ознаку, так, рівності. Дивіться, у нас перша ознака рівності трикутників – це дві сторони та кут між ними. Так, дивимося. Тут дві інші сторони BD, B1, D1, не знаємо, чи вони рівні. Так, візьмемо іншу сторону DC та D1, C1, не знаємо, чи вони рівні. А отже, перша ознака, ми не можемо використовувати тут першу ознаку. Так? Спробуємо другу ознаку. Дивіться, що у нас вже є. У нас вже є, що цей кут, ось він, АБЦ та кут А1, кут ДБЦ та кут Д1, Б1, С1, ось блакитні, вони рівні ці кути. Запишемо кут ДБЦ дорівнює куту Д1, Б1, С1. У нас уже є один прилеглий кут до цієї сторони. Прилеглий – це значить кут, який торкається цієї сторони. А що нам каже друга ознака? А друга ознака нам каже, що трикутники рівні, якщо рівні одна сторона та два прилеглі до неї кути. У нас уже є один прилеглий кут. Давайте розглянемо другий прилеглий кут. Я поміняю колір. Ось у нас візьму зелений. Нам потрібно довести, що кут BCD дорівнює куту B1, C1, D1. Так, як ми це можемо довести? Дивіться. Використаємо умову ще раз, що трикутники АБЦ та А1, Б1, С1 рівні. Давайте запишемо. З рівності трикутників АБЦ та А1, Б1, С1 Випливає, або напишемо маємо, що ми вже використали умову, що у нас відповідні сторони рівні, але ми ще не використали умову, що коли трикутники рівні, всі відповідні кути в цих трикутниках рівні. Тобто кут BCA буде дорівнювати куту B1, C1, A1. Чому? Тому що це відповідні кути у рівних трикутників. Якщо я накладу трикутник АБЦ на трикутник А1, Б1, С1, ці зелененькі кути співпадуть. Так? Тобто з рівності трикутників ми маємо, що кут ДЦБ дорівнює куту DC1, B1, D1, C1, B1. А отже, дивіться, маємо сторону, один прилеглий кут до цієї сторони, другий прилеглий кут до цієї сторони, який торкається. А отже, за другою ознакою рівності трикутників трикутник ДБЦ дорівнює трикутнику D1, B1, C1. Трикутник ДБЦ дорівнює трикутнику D1, B1, C1. Ми довели.